Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами повторюємо та узагальнюємо вивчений матеріал про відомих українських поетів, твори яких стали символами українського гумору. Отже, тема нашого уроку – міні-проєкт «У полоні сміху. Узагальнення і систематизація вивченого з теми від смішного до великого». Епіграфом до нашого уроку ми візьмемо слова французького письменника Віктора Гюго. Сміх – це сонце. Воно проганяє зиму з людського обличчя. Здається, люди зрозуміли це задовго до Гюго. Тисячоліттями людство складало, зберігало і передавало наступним поколінням веселі казки, дотепні історії, жартівливі пісні, кумедні побрехеньки, анекдоти, гуморески. Та хіба все перелічиш? Сміх, як сонце, має тисячі променів і промінців. Сміх має велику силу. Лікарі впевнені, що людина, яка сміється, жартує, довше живе і менше хворіє. Почуття гумору допомагає долати труднощі і негаразди в нашому проблематичному житті. Нелегкою була й доля українського народу. Вистояти у скрутну хвилину йому допомагало почуття гумору. У добрий час і в годину лихоліття сміх не залишав наш народ. Протягом вивчення теми ви дізналися про різницю між гумористичними та сатиричними творами, про їх різновиди та познайомилися з письменниками, що писали гумористичні твори. Ви вже знаєте, що гумор – м'яка форма комічного, зображення життя в доброзичливому, жартівливому плані. Гумор не має на меті засудити людські пороки, але сміх може бути гострим і викривальним. Це сміх сатири. Це вид комічного, гостре висміювання негативних суспільних явищ або вад окремої людини. Згадаємо з вами жанрову різноманітність гумористичних творів. Це анекдот, байка, фейлетон, гумореска, усмішка, співомовка.
Анекдот – жанр фольклору, коротка жартівлива розповідь про якийсь цікавий життєвий випадок із несподіваним і дотепним закінченням. Байка – невеликий, здебільшого віршований повчально-гумористичний чи сатиричний твір з алегоричним змістом. Фейлетон – художньо-публіцистичний жанр літератури, в основі якого лежать реальні факти, зображені в сатиричному або гумористичному плані. Гумореска – невеликий віршований, прозовий чи драматичний твір із комічним сюжетом, відмінний від сатиричного твору легкою, жартівливою тональністю. Усмішка – різновид фейлетону та гуморески, введений в українську літературу Остапом Вишнею. Співомовка – короткий віршований ліроепічний твір, часто побудований на якомусь народному анекдоті, приказці або казковому мотиві. Яскравими представниками українського гумору, творчість яких ви вивчали, є Леонід Глібов, Степан Руданський та Павло Глазовий. В українській літературі Леонід Глібов відомий перш за все як неперевершений байкар. Але крім байок, дідусь Кеннер, саме під таким псевдонімом друкувалися його твори, написав понад п'ятдесят віршованих загадок, жартівливих пісень та акровіршів для дітей. Твори Глібова відрізняються дотепністю, щирістю, досконалістю художньої форми. Згадаємо з вами поняття, пов'язані з жанром байки. Байка складається з оповіді, тобто основний сюжет, та моралі. Алегорія – зображення рис характеру людини за допомогою образів тварин, рослин, явищ природи тощо. Мораль – висловлювання повчального характеру, стислий виклад головної думки в кінці байки.
Однією з найвідоміших байок Леоніда Глібова є байка «Щука», в якій байкар показав суд, його несправедливість і залежність від панівних класів. Суд над щукою, яка здійснювала різноманітну шкоду в ставку його жителям, і отримала вирок повернутися знову в річку. Глібов засуджує хабарництво, несправедливість, лицемірство. Судді зобов'язані діяти відповідно до законодавства, а не підтримувати зацікавлену особу. В байці такою зацікавленою особою є лисиця. Кажуть, що нахабство – друге щастя. Про тих, хто користується таким девізом у житті, в алегоричній формі говорить Глібов у байці «Муха й бджола». Бджола – трудяща людина, яка не може без праці, хоче жити чесно заробленим. Муха – це та людина, що живиться чужою працею, нахабно забирає придбане, зроблене іншими, ще й хизується при цьому. Таких людей нероб зневажали раніше і зневажають тепер. Байка Глібова «Жаба і віл» розповідає про жабу, яка, побачивши вола, захотіла бути такою великою, як він. Заздрість примусила її надиматися, поки не луснула, хоч подруга й застерігає її про небезпеку. Це алегорична картина, яка висміює людей, що прагнуть досягти того, що виходить межі їхніх можливостей. Причому йдеться не про щось необхідне, суспільно корисне, а про звичайні забаганки. Автор у кінці виводить мораль: треба жити так, як милосердний Бог дає, тобто відповідно до своїх можливостей та здібностей. Читаючи байки Глібова, пам'ятаймо його слова. Здається, байка просто бреше, а справді ясну правду чеше. Нікого в світі не мине. Читайте, згадуйте мене. Наступного представника гумористичного жанру в українській літературі Степана Руданського називають невгнутим лицарем українського слова, а ще найвеселішим поетом України. Це не лише талановитий поет, а й професійний лікар, перекладач.
Творча спадщина Степана Руданського – оригінальне явище в нашій літературі. Вона ґрунтується на фольклорній основі, витікає з народних джерел. Автор називає їх не віршами, а співомовками, тобто призначеними для розмови чи співу, для побутування в народі. Співомовки Степана Руданського – унікальне явище у світовій культурі. Згадаймо ознаки співомовок: опис якогось одного комічного або трагічного випадку, стисле зображення події, динамічний розвиток, несподівана розв'язка, завершення твору гострим, дотепним висновком. У співомовці добре торгувалось висміяно панів, які хочуть поглумитися над мужиком, щоб показати свою зверхність, але це їм не вдається, бо в народі багато розумних людей, дотепних, і вони так повертають справу, що в дурнях залишаються пани. Твір є гумористичним, адже зображує смішне в життєвих явищах і людських характерах, у доброзичливому, жартівливому тоні, на відміну від сатиричного. Веселими словами Чумак довів свою дотепність та розум. Так автор підкреслив, що не можна насміхатися та глузувати з інших. Де і в яких обставинах не перебував би Степан Руданський, він завжди захищав рідну українську культуру, оспівував славні сторінки історії, запорозьке козацтво, про сміливість, кмітливість, дотепність козаків, їхнє почуття гумору ходили легенди. Народні перекази говорять про те, як запорожці вміли давати відсіч тим, хто ставився до них з пихою, хотів принизити, посміятися з них, хай це був навіть сам король чи його вельможі. Мабуть, саме на таких переказах і побудовано співомовку «Запорожці у короля». Можна з впевненістю сказати, що співомовки Степана Руданського і сьогодні вчать українців бути мудрими, ненавидіти будь-яке ярмо, прагнути волі і мати почуття національної гідності. Максим Рильський стверджував: Степан Руданський справді заслуговує на найдорожчий у світі титул – титул народного поета. Я впевнена, що ви теж погоджуєтеся з цією думкою.
Від часу Степана Руданського, мабуть, не було в Україні поета-гумориста, який у своїх творах використовував би народну творчість. Це секрет успіху митця. Павло Глазовий – одна з найкращих сторінок в історії сатирично-гумористичного слова України. Він належить до тих, хто створював наш сміх. Павла Глазового люблять і дорослі, і діти. Його гумор піднімає людям настрій, звільняє від страху, допомагає побачити в житті більше світлого, радісного, а також стати добрішими. У творчості гумориста захоплює все – і доброзичливий сміх, і проста народна мова, і дотепні висновки, і повчальна мудрість. Згадаймо разом з вами вивчені твори Павла Глазового. Темою гуморески «Еволюція» є зображення допитливого хлопчика, якого цікавить питання, чому мавпи досі не стали справжніми людьми. Ідея твору – засудження тих, хто ганьбить ім'я людини. Тема гуморески «Найважча роль» – вихваляння матір'ю свого синочка за талант, який він врешті-решт виявив на сцені в третій дії. Ідея цього твору – засудження хвалькуватості, бездушності, невміння на справі довести свої знання, обдарованість. Темою гуморески «Запорозькі гості» є зображення приїзду гостей з Канади в Україну та їх враження від почутої грамотної української вимови. Ідея цього твору – возвеличення української мови, яка є свідченням нашої культури, благородності, манери поведінки, етикету та засудження тих, хто її цурається. Так, у невеликому гумористичному творі автор підняв важливе питання, яке актуальне і в наші часи. Байка «Похвала». Тема цієї байки – розповідь про муху, що, піддавшись на лестощі паука, потрапила до нього в паутину. Ідея цього твору – засудження довірливості, нещирості, підступності та корисливості. Час настав для відпочинку. Проведемо фізкульт-хвилинку.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце.
Над ланами прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
А тепер усі сідаймо, до роботи приступаймо. А зараз я пропоную вам виконати тестові завдання та перевірити свої знання з вивченої теми. Перше запитання. Усі свої твори, включаючи й віршовані переклади, називав співомовками А. Остап Вишня, Б. Павло Глазовий, В. Леонід Глібов, Г. Степан Руданський. Друге. Яка головна думка байки Леоніда Глібова «Муха і бджола»? А. Треба бути працьовитим. Б. Не можна жорстоко поводитися з тваринами. В. Треба любити природу. Г. Треба вміти спілкуватися з товаришами. Третє. В байці «Щука» чим щука здобуває прихильність лисиці? А. Своїм розумом, Б. Постійними хабарями, В. Своєю красою та силою, Г. Бо була її родичем. Четверте. Як називається повчальний висновок у байці? А. Сюжет, Б. Мораль, В. Алегорія, Г. Подія. П'яте. Хто виявився дотепнішим у співомовці «Добре торгувалось»? А. Чумак, Б. Купці, В. Гуменний, Г. Дідич. Шосте. Запорожцям, які приїхали до короля, було запропоновано А. Зняти верхній одяг, Б. Присісти, В. Повертатися додому, Г. Відвідати смачної страви. Сьоме. Де відбуваються події у гуморесці Глазового «Еволюція»? А. Цирку, Б. Зоопарку, В. Лісі, Г. Кінотеатрі.
Восьме запитання. Мати свого синочка у гуморесці «Найважча роль» А. Критикує, Б. Захищає, В. Вихваляє, Г. Охороняє. Дев'яте. Звідки в Україну приїхали гості у гуморесці «Заморські гості»? А. З Америки, Б. З Канади, В. З Польщі, Г. З Франції. Десяте. Кого зустрів павук у гуморесці «Похвала»? А. Муху, Б. Бджолу, В. Осу, Г. Шершня. Одинадцяте запитання. Хто з письменників підписувався псевдонімом Дідусь Кенер? А. Степан Руданський, Б. Павло Глазовий, В. Леонід Глібов, Г. Степан Олійник. І останнє дванадцяте запитання. Чим частували козаків у польського короля? А. Пивом і м'ясом, Б. Медом і сметаною, В. Борщем і варениками, Г. Млинцями і вином. Перевірте, чи впорались ви з завданням. Перше. Г. Руданський. Друге. А. Треба бути працьовитим. Третє. Б. Постійними хабарями. Четверте. Б. Мораль. П'яте. А. Чумак. Шосте. Г. Відвідати смачної страви. Сьоме. Б. Зоопарку. Восьме. В. Вихваляє. Дев'яте. Б. З Канади. Десяте. А. Муху. Одинадцяте. В. Леонід Глібов. Дванадцяте. Б. Медом і сметаною. Я сподіваюся, ви всі впоралися з цим завданням, але якщо виникли труднощі, у вас буде можливість повторити вивчений матеріал з теми «Від смішного до великого» та підготуватися до контрольної роботи.
Завершити наш урок я пропоную рядками вірша Павла Глазового. Сміх людський – чудесна штука, він – мистецтво і наука, він в житті і для життя. Із потворного й дурного посміятися не гріх. Добрий сміх не б'є, не мучить, він на світі жити учить. Американський письменник Джек Лондон вважав, що гумор твориться найважче. Писати гумор можуть лише нечисленні автори. Мати почуття гумору, вдало висловлювати власну думку, використавши влучний жарт – це дійсно талант. Не кожному це під силу. Але постаратися оволодіти дотепним художнім словом може кожен. Тому вивчайте багату спадщину національного гумору, що створена цілими поколіннями чудотворців українського сміху. Не забувайте, що сміх допомагає в скрутному становищі, прикрашає нам життя, приносить радість і задоволення. Тож смійтеся на здоров'я і даруйте своїм рідним, друзям ці світлі і щирі почуття. Бажаю вам успіхів та будьте щасливі!